Привіт, привіт, мої любі хлопчики та дівчата! Тітонька Сова дуже рада знову бачити вас у всесвітній картинній галереї. Сьогодні на нас чекає дивовижна зустріч, дуже незвичайна, яскрава та кольорова. Знайомтесь, один з самих сміливих художників свого часу, великий майстер кольору Поль Гоген. Поль Гоген народився у столиці Франції Парижі у тисяча вісімсот сорок восьмому році. На початку життєвого шляху юному Полю довелося працювати моряком. Він ходив океанами на вітрильниках. Так продовжувалося багато років, доки Поль не знайшов справу по душі – живопис. А враження про далекі дивні країни знайшли відображення на його чудових картинах. Саме про це ви, діти, почуєте сьогодні історію та зможете зрозуміти картини справжнього майстра пензля Поля Гогена. Я назвала свою розповідь «У пошуках кольору». Отже, Гоген осягав ремесло художника. Працював, що є сили. Він їздить усією Францією, щоб малювати пейзажі, втікає у далечинь доріжка, висвітлена променями сонця. Вітерець жене небом пухнасті хмаринки. Дивіться, дітлахи, який теплий вийшов пейзаж. Оживали на холстах Гогена міста і селища, ось такі, затишні та спокійні, осяяні ранковим чи вечірнім сонцем. От дивіться, мої любі, ці квіти виглядають немов справжні. Ах, захоплююче, чудово! А ще Гоген створює портрети, тобто зображує на картинах різних людей, знайомих, близьких йому, а часом і зовсім випадкових перехожих. Але талановитому майстру усе ж таки чогось не вистачає. Щоб осягнути нове, необхідно повернутися до витоків, говорить собі Гоген. І у тисяча вісімсот дев'яносто першому році митець вирушає на далекий острів Таїті. Життя великих материків мало торкнулося його, тому у митця з'явилася можливість побачити первинну красу острова та його мешканців.
Мешканці острова прийняли художника дуже щиро, з бажанням спілкувалися. Він побудував хижину, мандрував островом і не переставав вражатись усьому побаченому. Наприклад, таїтянці носили зовсім іншу, не схожу на європейську одежу з яскравих тканин. А часом і зовсім обходилися без неї, бо на острові частіше за все було дуже тепло, навіть спекотно. Навіть по характеру таїтянці відрізнялися від європейців. Вони були дуже довірливими і доброзичливими. Вони з задоволенням позували Гогену, який намагався перенести на холст красу цих людей. Митець намагався передавати побачене за допомогою тих прийомів, якими він вже добре володів, адже Гоген був досвідченим, визнаним живописцем. Але всякого разу він залишався незадоволений тим, що у нього вийшло. Здавалося, усе зробив вірно, але картини не передавали навіть сотої частини того, що захоплювала художника. Одного разу майстер вирішив написати картину під назвою «Білий кінь». Гоген почав малювати, але того ж часу зупинився, бо йому все не подобалося. Так повторювалося на протязі довгого часу. Однієї ночі митець несподівано прокинувся, немов би його щось розбудило. Він кинув погляд на мольберт, осяяний темним світлом місяця. Потім піднявся, підбіг до холста і прийнявся малювати. Усе йшло як треба, і ще до кінця тієї найважливішої для майстра ночі картину було закінчено. Знесилений Поль впав у ліжко і заснув. Яким же було здивування художника, коли вранці він побачив, що білий кінь вийшов зеленим. Оце так! Зовсім неочікувано, так, дітлахи? А ще більше був спантеличений чоловік, який замовив Гогену цю картину та обіцяв заплатити за неї гроші. «Це неподобство», – сказав замовник. «Це що, мій білий кінь жахливо!» І замовник пішов, грюкнувши дверима і не заплативши ані копійки. Але для самого Поля це вже не мало значення. Здійснилося, радів митець, я знайшов те, що так довго шукав – колір. І він почав творити. Його уява, здавалося, підказувала малювати блакитні дерева й траву, що як веселка. Ви скажете, що такого не існує. Але не забувайте, Гоген дивився на світ не як звичайна людина, а як митець. А це особливий погляд. Ви повірте мені.
Дивіться, перед нами темний, темний ліс. Стовбури тягнуться вгору. Неба не видно, його закривають неосяжні крони тропічних дерев. І тільки коні, що пасуться, нагадують нам, що людське житло десь поруч. А тому зовсім не страшно знаходитись біля блакитних дерев. А веселка кличе посміхнутись і замислитись, чому вона зісковзнула з неба і впала до нас під ноги. Якщо ми підемо по жовтій казковій стежці, то вийдемо на відкрите місце. Побачимо, як небом пливуть рум'яні хмаринки. І призахідне сонечко ласкаво пестить холми, роблячи їх надзвичайно чарівними. Діточки, ви пам'ятаєте, я казала вам, що Гоген по-особливому бачив світ, тому й кольори на його творах вели себе незвично. То блищали яскраво жовтим, зовсім золотим кольором, то раптом спалахували червоним а, або рожевим. Дивіться, діточки, вершники ведуть коней до моря. Їх усіх чекає приємне купання у теплих хвилях. Може бути, саме тому трава під ногами раптом стала рожева. Як вам здається, діточки, якщо берег пофарбовано у такий ніжний, незвичайний колір, може вода бути такою, як ми звикли її бачити? Ну, звісно ж, ні. Вода у Гогена теж незвичайна. Вона не просто виблискує усіма кольорами веселки, а нібито грає кольоровими плямами, як жонглер кульками та булавами. Жовтий змінюється помаранчевим, а то червоним, то раптом спалахує смарагдова зелена хвиля, то прогляне синя морська глибина, а то неспокійно чорніє тінь від хмари. На жаль, не всі люди розуміють творчість Гогена. Деякі вважають їх занадто спрощеною, інші занадто яскравою. Але ми з вами, дітлахи, пам'ятаємо, що митець не бажав просто передавати красу таємничого Таїті. Він бажав зробити це так, щоб усякий, хто побачить ці картини, відчув би таємницю острова. Саме тому кольори творів Гогена такі яскраві, неповторні і трошечки таємничі. І знаєте, дітлахи, у Гогена було багато послідовників, митців, які намагалися не просто перенести на свої холсти зображення дійсності, але намагалися зробити це так, щоб глядачі відчули усім серцем красу оточуючого світу. З картинами таких художників, яких називали імпресіоністами, ми з вами обов'язково познайомимося наступного разу. А сьогоднішню зустріч з творчістю великого майстра Поля Гогена закінчено. Вам сподобались його картини?
Сподобалося, ну й чудово. Справжня казка кольору. Ми прощаємося з вами зовсім ненадовго. До нової зустрічі у всесвітній картинній галереї тітоньки Сови.